Двох неповнолітніх дітей з Сумщини, які втекли з дому вночі десятого грудня, знайшли у Харкові. Про це повідомляють у прес-службі Національної поліції Сумської області. Дісталися до міста діти самі на автівці.
Я взяв в папи ключі запасні від машини. Ми дождались ночі і через вікно втекли.
Про те, що діти зникли, повідомила їхня прийомна мати. Також жінка вказала, з гаражу зник автомобіль «Форд Фокус». Шукали неповнолітніх три доби, знайшли біля метрополітену.
Я решила спуститься в переход и показать переход метро, и показать э, поли- полицейскому дежурному ориентировку. Собственно говоря, в этом переходе метро я их и встретила. Они пытались э, купить билет э, для прохода через турникет. Э, Я сразу же позвонила полицейскому, он попросил их придержать. Подошла к ребятам, <clears throat> они растерялись, конечно, но никакого сопротивления не оказывали. У мальчика старшего Артема был рюкзак, с которым он сбегал и в прошлый раз. И вот, собственно говоря, по этому рюкзаку, а я уже как бы была в отряде на тот момент, и так вот где-то в памяти у меня отложилось.
Спочатку співробітниками поліції було виявлено автомобіль, на якому діти зникли. Незважаючи на свій юний вік, вони на автомобілі доїхали з міста Тростянець до міста Богодухів.
Їхали швидко. І потім ми вирішили завернути, завернути з дороги, щоб, щоб переспати. А потім поїхати з утра далі. Ми завернули і там застрягли.
Цього ти сідав хоч раз за кермо?
Ні, це перший раз у житті був.
Хлопці зізналися, що дві доби вони ночували в машині, потім попросилися до людей. Дітей наразі передали батькам. Начальниця відділу служби у справах дітей Тростянецької міськради Зоя Пальошко телефоном нам повідомила, до родини служба не має жодних зауважень.
Розглядається питання поглибленої праці, наполегливої праці дитини і батьків із психологами. Всі характеристики, зміст навчання і проживання родини і дітей виключно позитивні. Нічого поганого я вам сказати не можу.